Вітаю вас, шановні колеги, з вами Віктор Галасюк. У дві тисячі двадцять четвертому році глобальна космічна економіка досягла вражаючого обсягу в шістсот тринадцять мільярдів доларів. Ну, це практично як чотири В В П нашої з вами української економіки. І значною мірою це відбулося завдяки зростанню витрат на космічну оборону Сполучених Штатів Америки, які випередили аналогічні витрати інших країн з великим відривом. Адміністрація президента США Дональда Трампа активно просуває проєкт протиракетного щита «Золотий купол», який сприяє подальшому зростанню американських інвестицій в космос. Розповім вам про ключові тренди в цій сфері та їхні наслідки для економіки, для міжнародної співпраці також. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео, так ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні. Витрати Міністерства оборони США на космічні програми минулого року зросли на сім цілих сім десятих відсотка порівняно з попереднім роком, і вони сягнули практично п'ятдесяти мільярдів доларів, згідно з звітом фонду космосу, це Space Foundation. Цей темп зростання значно перевищив сукупне зростання витрат інших країн на космічну оборону, яке склало лише дві цілих три десятих відсотка і досягло одинадцяти мільярдів доларів в грошовому вимірі. Ці цифри підкреслюють домінуючу роль США у формуванні космічної оборонної стратегії. До речі, Китай відстає за цими показниками від Сполучених Штатів Америки більш ніж вдвічі. Це також пріоритет адміністрації президента Трампа щодо зміцнення національної безпеки через космічні технології. Значна частина цих витрат, вони пов'язані з амбітним проєктом «Золотий купол». Це протиракетна система, призначена для захисту від сучасних загроз, таких як дрони, ракети, гіперзвукові апарати. В грудні минулого року президент Трамп підписав бюджетний податковий закон, який передбачає виділення шістнадцяти мільярдів доларів в двадцять шостому році на космічне обладнання, пов'язане з «Золотим куполом», і щонайменше сім цілих дві десятих мільярда доларів на нові супутники для виявлення дронів, ракет, гіперзвукових апаратів. Ці інвестиції спрямовані на створення розвиненої космічної інфраструктури, здатної протистояти новим викликам у сфері безпеки. Генерал космічних сил США Майкл Гетлайн, якого Сенат затвердив минулого року на посаду керівника проєкту «Золотий купол», висловив впевненість у технічній здійсненності системи. Проте Гетлайн визнав два ключових виклики – це економічна доцільність системи та її здатність до масштабування. Він зазначив, що для створення космічної системи перехоплення цього ключового компоненту «Золотого куполу» до дві тисячі двадцять восьмого року необхідно залучити комерційні компанії, які будуть надавати необхідні технології замість їх розробки з нуля. Такий підхід має на меті знизити витрати і прискорити впровадження. Тобто не створювати якісь прямі державні програми фінансування, намагатися щось зробити з нуля, а оголосити конкуренцію, дати державні замовлення, дати контракти під цільові якісь запити, що дозволить і дати ринку заробити, і одночасно на конкурентній основі отримати найкращі рішення. Загальний обсяг глобальної космічної економіки, яка включає і комерційні космічні продукти, і послуги, і інфраструктуру, і допоміжні галузі, і державні бюджетні програми, сягнув шістсот тринадцять мільярдів доларів минулого року. І якщо історичні темпи зростання збережуться, то ця сума може сягнути трильйона доларів вже у дві тисячі тридцять другому році і майже два трильйони доларів до дві тисячі тридцять п'ятого року, що зробить космос одним з найперспективніших секторів глобальної економіки. Це може бути наступна супервелика історія за вибуховим зростанням штучного інтелекту. Комерційний сектор відіграє ключову роль в цьому зростанні. Компанії, такі як SpaceX, Blue Origin та численні стартапи розробляють інноваційні технології, які знижують бар'єри для доступу для інших компаній, в тому числі і взагалі доступу людства до космосу. Ви знаєте, це може звучати фантастично, але лише на перший погляд. Я нещодавно слухав розлоге, таке кількагодинне інтерв'ю, яке дав Джефф Безос, це один з найбагатших людей світу, Amazon компанія, яку ви знаєте, вона одна з найдорожчих в світі. Він дав інтерв'ю Лексу Фрідману, і він розповідав про те, що він робить, і Лекс задавав йому дуже цікаві запитання. І що ви думаєте, я після цього інтерв'ю зрозумів, чому Безос щороку практично продає акції Amazon. Це не тому, що він в них там не вірить, не вірить в компанію, думає, що вона переоцінена. Ні, причина інша. Він вкладає, він конвертує ці мільярди і мільярди доларів щороку в свою наступну велику мрію, в компанію Blue Origin. Залишу лінк на це інтерв'ю, подивіться, надзвичайно цікаво і багато сильних ідей Джефф Безос висловлює, які насправді релевантні для багатьох країн світу, для рівня розвитку бізнесу, для рівня державного управління і просто навіть для такого, знаєте, саморозвитку, для розширення своєї системи координат. Так от, повертаючись до цих перспектив космічної індустрії, да, багаторазові ракети, супутникові мережі, такі як Starlink, наприклад, забезпечують глобальне покриття інтернетом, відкриваючи нові можливості для зв'язку, навігації, спостереження за землею. Державні інвестиції, особливо в оборонний сектор, вони доповнюють ці зусилля, створюючи попит на передові технології, сприяючи економічному зростанню. Тобто, по суті, нинішні інвестиції в космос, вони переважно створюють інфраструктуру. А коли буде інфраструктура, тоді буде багато компаній, які зможуть розвиватися там, з невеличких умовно стартапів, да, до величезних компаній-трильйонників. До речі, на цьому наголошує Джефф Безос. Він каже, що я ніколи б не збудував таку колосальну імперію у вигляді Amazon, якщо б не було інтернету, якщо б не було цієї готової інфраструктури, на яку я прийшов, і яка була створена, по суті справи, зусиллями державних інвестицій, зусиллями державних органів Сполучених Штатів Америки, тому що це були оборонні замовлення, і це були величезні просто контракти, які отримали компанії приватного сектору економіки, і відбувся цей вибух інновацій, тому що, по суті, інтернет – це побічний ефект державного фінансування оборонних досліджень Сполучених Штатів Америки, але через створення цієї інфраструктури уможливили розвиток комерційного інтернету і величезної індустрії, яку ми знаємо з вами сьогодні. Зростання витрат на космос не обмежується Сполученими Штатами. В червні минулого року країни НАТО домовилися збільшити свої прямі військові витрати до трьох з половиною відсотків В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року порівняно з середнім показником два цілих два відсотки минулого року. І ми з вами знаємо, що президент Трамп підтискає, і ці відсотки будуть навіть збільшені. Хоча, звісно, не всі ці кошти спрямовані на космічні програми, але Альянс дедалі більше зосереджується на космічних технологіях, таких як супутникові системи, моніторинг космічного простору для протидії новим загрозам. Такі країни, як Великобританія, Франція, Німеччина, вони активно інвестують в ці напрями, і це сприяє можливості для співпраці і обміну технологіями між різними країнами. Ця міжнародна співпраця може сприяти розвитку космічної індустрії, тому що країни об'єднують ресурси для створення спільних систем безпеки. Це величезні гроші. Наприклад, європейські країни можуть співпрацювати з американськими компаніями для розробки супутників або технологій космічного моніторингу, і це посилює глобальну космічну економіку. Це дає їй великий поштовх на стартовому етапі і допомагає приватним гравцям, які прийдуть після цього. До речі, Джефф Безос в своєму інтерв'ю наголошує, що так само, як колись американські військові, по суті, створили інтернет, то сьогодні, він каже, я інвестую свої кошти в інфраструктуру базового рівня, яка дозволить після мене прийти багатьом підприємцям, десяткам, сотням компаніям, заробляти великі гроші на комерційному космічному бізнесі, та, тобто на бізнесі, який є окупним, і це вже дуже близьке майбутнє. Я не думаю, що Безос вирішив просто, знаєте, там крейзі закопати десятки мільярдів доларів в якусь тему, яка там не має перспективи бізнесової в найближчий час. Я думаю, що Вони бачать цю перспективу достатньо реалістично. Зростання військових витрат також підігріває інтерес інвесторів до комерційних космічних стартапів. Це природна така еволюція, елементи одного ланцюга. Звіт фонду космосу зазначає, що на ринок заходять інвестори, включаючи венчурні фонди, які ще вчора навіть не дивились на цей сектор. Цей приплив капіталу стимулює інновації, тому що стартапи розробляють технології, такі як малі супутники, CubeSats, да, передові рушійні системи, рішення для обслуговування на орбіті. Комерційні компанії також отримують вигоду від зростаючого попиту на космічні технології. Наприклад, такі компанії, як Rocket Lab, вони нарощують виробництво економічно вигідних пускових апаратів. Інші досліджують, наприклад, вже космічний туризм або видобуток навіть ресурсів з астероїдів. Ці ініціативи не лише підтримують оборонні цілі, але й відкривають нові ринки, що сприяє економічному зростанню на перспективу. Незважаючи на значний прогрес, реалізація таких масштабних проєктів, як «Золотий купол», стикається з низкою викликів. Генерал Гетлайн наголошує на необхідності забезпечення економічної доцільності і масштабованості системи. Створення мережі супутників і перехоплювачів, здатних протистояти гіперзвуковим загрозам, вимагає значних технологічних проривів в таких індустріях, як штучний інтелект, матеріалознавство, космічна навігація. Крім того, залежність від комерційних партнерів створює додаткові ризики, пов'язані з інтеграцією технологій і можливими перебоями в ланцюгах постачання. Однак ці виклики також відкривають і нові можливості, тому що великий бізнес розвивається де? Там, де є великі-великі проблеми споживачів, які можна вирішити в системний спосіб. Співпраця з приватними компаніями, такими як SpaceX, яка зробила революцію у повторному використанні ракет, наприклад, або Lockheed Martin, цим лідером в виробництві супутників, може значно прискорити розробку та знизити витрати. Такі партнерства також сприяють створенню технологій подвійного призначення, які можуть використовуватись як у військових, так і в цивільних цілях, наприклад, в глобальних комунікаціях, як це відбулося з інтернетом, або в спостереженні, наприклад, за кліматом. Зростання глобальної космічної економіки знаменує, по суті, початок нової ери, в якій космос стає центральним елементом національної безпеки і економічного розвитку, і технологічних інновацій також. Лідерство США, підкріплене проєктом «Золотий купол» значними інвестиціями, встановлює високі стандарти для інших країн. Водночас міжнародна співпраця, зокрема через формат НАТО і приплив приватного капіталу в індустрію, створюють умови для безпрецедентного зростання космічної індустрії. І дуже важливе питання, яку роль в цій майбутній космічній економіці зможе відігравати Україна, тому що ми маємо дуже славне минуле в цій індустрії, ми маємо дуже серйозні напрацювання в цій індустрії, ми маємо окремі елементи пазла, але для того, щоб скласти їх в щось цілісне і ціле, нам потрібно інтегруватися з Сполученими Штатами Америки і з іншими дружніми гравцями. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, напишіть, прокоментуйте це, це відео, я розповім вам про космічні амбіції і конкретні проєкти таких країн, наприклад, як Туреччина, які у нас не асоціюються з космосом, але вони роблять велику ставку на цю індустрію, вони роблять великі інвестиції, вони будуть заробляти там великі гроші, отримувати великі переваги. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. До зустрічі!